Добрий день, друзі! Ми з України. У нас неспокійний, тривожний час. Але ми намагаємося жити тут і зараз. Готуємося до горіхового спасу. Третій спас, він же горіховий, він же хлібний, щорічно відзначаються двадцять дев'ятого серпня. З давніх давен наші предки готувалися до третього спасу. Заготовляли горіхову настоянку з лікувальними властивостями, горіхи збирали, сушили листя горіхове. Зібрали і ми волоські, вони ж і грецькі горіхи. Вважається, що настоянка із волоських горіхів допомагає при хворих суглобах. Грецькі горіхи ще не достигли, ще м'яке ядро. А от лісові горіхи, ліщина, уже дозріла. Їх потрібно збирати до третього спасу. Також до горіхового спасу майстрували з ліщини віники для лазні, щоб добре попаритися цими самими віниками. Назбираємо й ми горіхів. Назбираємо горіхів, наїмося, як кажуть, для розуму. Їх потрібно їсти, щоб покращити пам'ять і увагу. Наламали кілька гілок ліщини. Зробимо віника. Ой, і полікує він нас. Спинка цілий рік не буде боліти, та й взагалі здоровою буде.
Нарвемо ще й листя ліщини, насушимо його. На третій спас, щоб в домі завжди був достаток і здоров'я, до церкви на освячення нести хліб, зерно, горіхове гілля, листя, воду і, звичайно, горіхи. Горіхи – символ і окраса свята. Ви знаєте, на горіховий спас можна передбачити майбутнє. Як? А ось так. Беремо горіха, молоточка. Ох, і міцний горіх, щоб і здоров'я наше таке було міцне, як горіх. І дивимось, яке ядро горіха. двадцять дев'ятого серпня за першим з'їденим горіхом можна було передбачити свою долю. Якщо горіх смачний і солодкий, це до великої любові. Гіркий – чекай від коханого зраду. Недозрілий горіх обіцяє важливу звістку. А якщо попався горіх гнилий, не буде кохання. Головне, щоб двадцять дев'ятого серпня перший горіх нам попався із цілим ядром і добрим на смак. Друзі, нехай і вам на горіховий спас попадеться горішок смачний і солодкий. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре.